Всім здоров, сьогодні ми граємо ось такою колодою Хог два і шість називається. Отже, ми граємо не на кубки, звісно, але граємо ось тут. Граємо. Так, тут все одинадцяте, тому давайте подивимось. Угу. Давайте по іншому флангу Хога відправимо. Давайте буду коментувати свої дії. Ух, лоза, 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 лоза. Так, мені трикутником поставить тут. Так, нормально. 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 Отрубай. Так, давайте големчика поставимо. Щоб прикривав. Оп. Давайте оп. Ух, ти шо? Ти шо? Оце отрубай. Ти шо? Так не можна. Ти шо? Давайте. Давайте на його виробимо. Шариком. Є, ну просто є, ну. Хто ж би не отрубав. Так, до... Ой-ой-ой. По можливості все ки- кидаємо. Давайте. Наш хог. Понеслась просто. Понеслась. Давай. І ще тичку. Давай. Ай, трішки не вистачило. Ну, задефаємо. Давайте. Без проблем. Поспішаємо. Добиваємо. Чітко. Так, давайте. Почнемо його якось. Ну, хоча б так. Давайте тепер цей фланг штурмувати. Ну, давайте відразу виб'ємо бабусю. Бабусю, попрошу. Та не надо, ти шо? Ні, ну ти шо, не надо. Не треба, ти шо? Ти шо взагалі? Ти шо, так не можна?
Ну, мохох, вирубай. Рубай. Ой-ой-ой. Ну, це перемога, тут навіть на що треба думати якось. Давайте. Просто от все вже підряд викидуємо. Просто потужно. Потужненько. Потужненько. Давайте ще раз зіграємо. Ну, по-любому. По-любому треба виграти, ще я думаю. Ісра. Окей. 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 Tower є? Ти диви. Ой-ой-ой. Ну, встигнув. Так, ну чітко, чітко. Чітко. Ой, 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 ой. Нам би якось по центру пушку поставити. Окей. І мушкетерку. І давайте вирубаємо. Як тільки я це все буду вирубати, ну. Хоч якось би, ну. Давайте. Опа. Тут, тут і програти можна, думаю. Але я б не хотів би програвати. Ну, в цілому, чим? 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 Ну, немає чим. Просто от немає чим його робити. Давайте ось так хоча б. Я ще й промазав, ну. От просто колода така, що мені ще спробуй виграти. О, ну хоча б армію якусь би відвів би. Та ну, ну. З двох сторін просто. А ще й tower буде по-любому зараз поставить. Не вспів? Чи...
Ну хоча б якось я попручаюся. Давайте раз. І давайте раз. І о. Давайте големчик, големчик. Големчика треба. Так, виробимо. Ну, я тут програв, ну. Тут як мені грати взагалі? Тут не виробили, просто анлак колодою. Давайте ще одну. Кажу чесно, я цією колодою вперше граю, до цього нею ніколи не грав, ну. Тож, давайте. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, так. Ой-ой-ой, ракетка, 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 ти шо, ти шо, ти шо? Звідки ще ракета? Оп, забайтили його. Чудовенько. Тут, тут мене і так кинути. Чудовенько. Угу. Угу. Ти шо? Ой-ой-ой, промазав, промазав, промазав. Ой-ой-ой. Так. Без понтов. Без понтов попрошу. От так треба кидати. Во, чітко. Рівно, рівно кинув. Тичку. Нема, нема тички. Ой-ой-ой. Ой, трішки не вистачило.
Так, обережненько. Обо. Треба його гасити. Просто гасимо його шаром. І все. Тепер йому хана має бути. Просто все закидаємо. І бревнишко. І добиваємо його. Ну, це перемога. Перемога, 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 перемога. Ти що? Перемога. Перемога, перемога. Ну, що я можу сказати про саму колоду? Колода нібито така. Грати можна, але в принципі тут із такого прям дуже серйозного дефа тут мушкетерка. Мушкетер, але в принципі, ну, думаю, грати можна. В принципі, якщо хоча б прокачка була б краще, ніж в мене. Тож, всім дякую за перегляд, всім удачі, всім пока.